Це було спостерігання за колективом "Лісова пісня", з яким ми одночасно десь виступали на концертах. Я була як солістка, ми зустрічалися на спільних виступах. Ну і відповідно я до того вже була знайома з учасницями колективу. Це Тетяна Батейко, Галина Давидюк. І там ще третя була Лена. Ось. Ну, я знаю, що є такий колектив, завжди гарно виконували, працювали, співали, час від часу бачилися. І так сталося, що Тетяна одного дня мені подзвонила і запропонувала, чи я не хочу співати разом. Я не хочу, я хочу. <laughs> Я тільки закінчила університет, думаю, де прилаштуватися. Ось, і я з радістю прийняла пропозицію і до цих пір тішуся, що я тут, в цьому колективі. Вже була сформована програма, мені треба було вивчити ці пісні, які там були в репертуарі. Костюм, відповідно, під мене вже підлаштовували. Я така була по тілесної конструкції, як попередня учасниця. Ось. І ну, все, поміряла, вдягнула, готувалися, перший виступ. Мені не було страшно, так як я вже мала сценічний досвід. І це для мене щось було нове, цікаве, мені подобалося. А особливо те, коли ми сідали, щось створили, там, чи під гітару, щось якусь нову розучували пісню, третій голос потрібно було щось десь додумати. Ну, класно було. Перші виступи не страшно було. Звичайно, що були такі колективи, з якими я не була знайома, познайомилися. Я прийшла в 2010 році, якщо я не помиляюся. З тих пір досі працюю, вже якийсь 15-й рік, мабуть. <laughs> Срібна терція для мене була така, от, я пам'ятаю, я ще ходила на їхній концерт, коли в них було 15-річчя в драматичному театрі. Не пам'ятаю роки, але я пам'ятаю, що я була студенткою. Ось, і я думаю, тут же ж працює срібна терція. Для мене це якийсь був такий, знаєте, вищий level, <laughs> як я кажу. Жодного разу я не думала, що я хочу піти з будинку культури. Тут якась така атмосфера сімейна. Тут креативні люди працюють. Ми постійно з дівчатами, я не скажу, що ми так часто бачимося, щоб ми могли дружити як сім'ї, але ми настільки нам комфортно разом, що нам добре. Для мене це сучасний, креативний заклад, колектив сучасний, креативний, новий. Не знаю, для мене розміщення в центрі міста, це, здається, що це найкращий заклад, де може відбуватися різні події. Для мене він Ну, домашній такий, знаєте, я не знаю, як назвати, завжди йдеш, ага, тут я працюю як вдома. Знаєте, завжди можна прийти, там, якщо щось десь треба перечекати, в будинку культури, зайти щось там, не знаю, погрітися в будинку культури. І всі тебе щось приймуть, накормлять, дадуть чаю попити. Я в такому, ну, взагалі, тут сімейна атмосфера. 70-річчя – серйозна дата. Звичайно, що хочеться побажати натхнення всьому колективу, вам, Ольга Миколаївна. Це великий труд вести за собою такий колектив. І я не думаю, що це всі керівники, які були директорами цього закладу, вони дуже важку працю несли, ну, роботу виконували. Важко утримати колектив, важко взагалі тягнути на собі цю ношу і щось робити, пропонувати, з всіма миритися. Ну, я за це кажу, що от я бажаю процвітання, усучаснення, удосконалення. Звичайно, що є їм якісь і мінуси, і у всьому є. Бажаю нових ідей. Ну, і, звичайно, ще, як кажуть, 100 років ще.